Та я не розумію декілька речей. Можливо, б**, хтось мені пояснить, чому ми вносимо якісь зміни в закони, в документи про мобілізацію, та при цьому гинуть хлопці двохтисячних років. Чому, б**, в нас чоловіки тридцять-п'ятдесят років бояться зі свого будинку вийти, бо там Т Ц К ходять? З Авдіївки вивели хлопців, чомусь ніхто не цікавиться, і більшість, от, з ким спілкувався, навіть не знає, доки їм не напише, що ми сьогодні втратили Авдіївку, що звідти вивели наші хлопці з З С У, частина з них було вбито, а частина потрапила в полон. Чого це нікого не цікавить? Війна не тільки на фронті, війна усюди. Чого це ніхто не усвідомлює або не хоче усвідомлювати? Чого всі зараз живуть своїм життям, адаптувалися, розуміє, всі адаптуються під ситуацію, яка є зараз в країні. Але не можна забувати про те, що в нас війна йде. В будь-який момент цим військовим можете стати ви, про котрого на всі, на котрого всі заб'ють. Ви повинні це усвідомлювати. Рано чи пізно дійде і до вас. І будуть всі люди відноситись так само до вас. Почніть хоча б з себе просто зробіть якийсь маленький внесок в нашу перемогу. Неодноразовий. А робіть це крок за кроком, кожен раз. Кожного своя справа, кожен займається тим, чим вважає потрібним. Але допомагати повинні всі.